Свято Коляди – це свято народження сонця. З прийняттям християнства його було приурочено до дня народження Ісуса Христа. Першими сповісниками народження Христа були діти та підлітки. Вдосвіта хлопчики йшли до односельців віншувати, вітати зі святом. Як тільки на небі з'являється перша зірка, розпочинається свята вечеря. А ближче до її завершення діти збираються гуртом і йдуть вітати всіх колядками з народженням Христа. Колядувати ходять від хати до хати. Кожна колядка завершується віншуванням, це значить побажанням родині достатку, щоб родина була здоровою, щоб родили добрі врожаї, велася худоба, були мир, добро і злагода. Від села до села в кожушку йде коляда. Красень місяць угорі ясно світить коляді. Сніг блискітками блистить, мідно дзвоник дзеленчить. Бог предвічний чути краєм, ми Ісусика вітаєм. Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла. Кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх. Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда. Двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі і багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака. Зі святим Різдвом вітаю, всім здоров'я бажаю, господарю на воли, господині на квочки, хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння, Христу Богу вихваляння. На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Божа зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила. З неба янголи святі пастушків збудили, Бога нашого в Христі славити навчили. Славлять тиху ніч святу всі народи світу і вклоняються Христу українські діти. А вам, дітки, я побажаю куті смачної, колядки гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.